Усім привіт! 18 листопада на базі Конгрес-центру СумДУ відбулися урочистості, присвячені Міжнародному дню студентів. Офіційною частиною стало традиційне нагородження здобувачів освіти, які найкраще проявили свої здібності в різних видах діяльності: навчальній, науковій, культурній, волонтерській, громадській, профспілковій і так далі. І сьогодні ми спілкуємося із переможницею у номінації «Кращий студент Сумського державного університету 2022 року». Це Мар'яна Маслій. Привіт, Мар'яна.
Добрий день.
Мар'яно, розкажи трошки про себе, на якому факультеті ти навчаєшся і за якою спеціальністю?
Так, я студентка навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту. Навчаюся за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Я є старостою своєї групи, редактором та фотографом в журналі «Фембук», що випускається БІМом. А у вільний від навчання час я займаюся власною справою. Я професійний фотограф. Проводжу весільні, сімейні, шкільні, репортажні та інші фотозйомки. Я дуже сильно люблю свою справу, обожнюю своїх клієнтів та життя, яке проживаю.
Розкажи, будь ласка, а чому ти обрала саме таку спеціальність?
Ну, скажімо так, що цей вибір зробити мені було дуже легко та просто, бо я у трирічному віці вирішила, що хочу бути схожою дуже на тата та займатися власною справою. Ну і мені було дуже цікавим усе те, що пов'язано з підприємницькою діяльністю, власне, бізнесом, грошима, ну і <laughs> таке інше. А саме тому я обрала спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність і вступила до найкращого вишу українського Сумського державного університету.
Дякую. Розкажи, будь ласка, якими видами діяльності ти займаєшся у рамках навчання? Це культурна, можливо, діяльність чи освітня, наукова? Тобто, що більш за все тобі подобається у навчанні у Сумському державному університеті?
Я займаюся науковою діяльністю, активно беру участь у всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт. А також я пишу наукові статті, тези, проходжу різноманітні курси, слухаю вебінари. І отримую від цього всього дуже велике і неймовірне задоволення. А також хочу сказати, що у цьому році, влітку, поза межами СумДУ, організовувала благодійну фотосесію у місті Шостка, на якій вдалося зібрати трошечки більше 10 тисяч гривень. Потім ці кошти було передано волонтерам, а згодом придбано бінокль і передано цей бінокль було на передову нашим захисникам.
Ну, тобто, по суті, можна сказати, що окрім наукової діяльності, у тебе ще й і волонтерська діяльність, так, яку ти, власне, сама організувала.
Так.
А чи долучаєш ти своїх одногрупників до такої діяльності?
Мгм. Одногрупників ні, тому що одногрупники більш-менш в Сумах, так, а я літку знаходилася в місті Шостка, допомагали мені мої подружки у цій ідеї, і я дуже вдячна їм за це.
Супер, чудово. А скажи, будь ласка, будемо вже переходити, власне, до цієї грандіозної події в житті кожного студента.
<chuckles>
А які були в тебе емоції від перемоги? Що ти відчула в момент, коли дізналася, що ти перемогла в номінації «Кращий студент 2022 року»?
<chuckles> У цей момент, коли дізналася про перемогу, скажімо так, я була найщасливішою дівчинкою. Зараз також найщасливіша дівчинка. <chuckles> Одразу повідомила цю новину батькам, а також повідомила свою університетську маму, професора Сотника Ірину Миколаївну. Це людина, хочу сказати, з великої літери. Вона піклувалася, вона допомагала, вона направляла і була зі мною на зв'язку, майже 24 години на 7 днів. А також хочу висловити щиру подяку своїм батькам за підтримку та виховання і, власне, найкращим у світі викладачам. Це дійсно щиро і від усього серця. Дякую. За цінні знання дякую, за мудрість і за поради також дякую.
А що для тебе означає, власне, ця перемога?
Ця перемога означає для мене дуже багато і є дійсно дуже-дуже-дуже важливою. Хочу сказати, що це мій, як би так мовити, великий та неймовірно бажаний успіх на поточний момент, який є могутнім стимулятором рухатися далі, здобувати нові знання, перемагати і досягати особисті цілі.
Чи є в тебе якісь плани на майбутнє в твоїй якраз, в твоєму навчанні у СумДУ? Хочеться ще щось реалізувати, чимось зайнятися?
Це магістратура, точно, вступаємо, а далі, як би так мовити, життя покаже.
Супер.
Головне – це мирне небо над головою. Якщо буде мир, то навчатися обов'язково будемо.
Добре. І наостанок твої поради, твої побажання студентам Сумського державного університету.
Я бажаю знайти себе, бажаю знайти своє покликання у цьому житті. Мені, знаєте, одразу на думку спадає Григорій Сковорода та його ідея сродної праці, яка є запорукою успіху та щастя. Бо дійсно дуже важливим є для кожної людини робити те, що любиш, і любити те, що робиш. І це все приносить не тільки особисте задоволення, а і суспільну користь, якщо виконується ця умова. Тож, дорогі студенти, ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Мрійте масштабно, досягайте успіхів та вдосконалюйте себе кожного дня. Ну і кожній людині, кожному українцю бажаю перемоги, бажаю мирного неба і найголовніше – це здоров'я.
Дуже дякую тобі, Мар'яно, за таку цікаву бесіду. Я також бажаю тобі нових звершень у будь-якій сфері твого життя, ну і, звичайно, в навчанні в університеті. Не зупиняйся на своїх досягненнях, рухайся далі і, звичайно, живи щасливою в мирній країні, в мирному світі.
Дякую.
Дякую ще раз за спілкування.
Дякую. Дякую.
До побачення.
Навзаєм.